Правоохоронці викрили чоловіка, який новорічної ночі викрав автомобіль у Каневі, а 2 січня до поліції надійшло повідомлення про покинутий розтрощений автомобіль на узбіччі дороги. З'ясувалося, що авто могли викрасти, бо власник у цей час знаходився в Києві. Правоохоронці зв'язали з чоловіком, який розказав, що залишив машину біля магазину в центрі міста, замкнув та поїхав у столицю. Про те, що його ВАЗ скористалися зловмисники, й гадки не мав, тож звернувся до поліції із заявою про незаконне заволодіння. Оперативники встановили, що до правопорушення причетний 24-річний канівчанин. Він зізнався у вчиненому та розповів поліцейським, що, випивши зайвого у новорічну ніч, вирішив покататися. Але за містом машина зламалася. Молодик самотужки намагався полагодити її, просив допомоги у водіїв, які проїздили повз, однак марно. Після цього розбив усі шибки та фіри та пішов додому. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк до 5 років.